Коротше, сьогодні восьмого марта я хочу вас привітати, корупціонери, підараси української спецслужби і в Ужгороді СІЗО номер дев'ять, працівники пенетраційної служби или пенітенціональної служби, или щось таке гуї їх зовут, не підараси, сосідьте май гуй от Бейло Бейловича, не, капітан України, не, от сосідьте підарах ти, підер, не, український мусор єбане. І українцю, і українському президенту, ти підер єбане, ти коруп єбучий, ти ізраїльський агент, ти єбучий ізраїльський, сука, ти курва єбане. Не, а co si od Бейловича, ти коруп підер єбане. Ще раз хочу привітати підарасів Ес Бе У в Ужгороді і е, працівників, работників Ве Ес Пе, військова, е, як їх зовут підарасів цих Ве Ес Пе, військова, е, Ве Ес Пе, військова, е, хуй його знає, коротше, ВСПшники єбучий патрулів нахуй, не, підари єбаних нахуй, у Мукачеві нахуй підараси, і в Ужгороді підараси, не, поставляй людей, не, не, підарас єбана на восьмого марта, ти кончений підарас. Тут я хочу сказати, я Чурка Деметер Бейлович, хочу заявити, що українські спецслужби і українські працівники е, пенетраційної служби, пенітенціональної служби, вони одні підараси в Ужгороді. Ти підер кончений єбане нахуй ти. Мене катували у дві тисячі тринадцятому році, році, дві тисячі тринадцятому році, е, четвертого е, апреля. Да, катували мене, розломали мой ребрів, е, подбили мого, е, розбили мою печінку, розбили мої почки, е, били мою голову. Потім я получив е, струс мозги, заглушили мене на праве вухо, підараси єбаних, і розкопнули мого, розпинали мого яйців і статтєвих органів. Е, підарас єбане ти, український, не, криса єбане ти, синьо-жовтий підарас єбучий ти, український підар. Е, не, підараси українців, корупціонерів єбучих, крисів, ізраїльських жидярів, агентів, нахуй, підарів в Україні, нахуй, не. Бейловича підер, не, не, а цоси, необрізаного мого хую, не, подбитого мого хую, не, а цоси нахуй там у Ужгороді, не, підер єбане. І хочу очень щиро привітати Денисюк Яну Віталіївну у Берегові, у Берегівському районному поліції, у Мусарці. Не, ти курва єбучий, а це си от Бейловича, не. І ще хочу очень щиро привітати того підарасу, зовут того е, Марочканич Є слідаку, не, от Бейло Бейловича соси. І ще хочу очень-очень щиро привітати того підарасу суддю, котрого мене заслужив. Е, так що написали на папірах, котрого я ніколи не говорив, я ніколи не зробив. Ні один слід, ні один е, свідків, ні один люди такого не говорили. Даже суд, даже судмедексперт, даже прокурор такого гуню не говорив, котрого написали по вироки, а потім ухвалі в апеляційному суді в Ужгороді і апеляційної і працівникам апеляційного суду Закарпатської області в Ужгороді теж хочу очень щиро привітати їх. А, підараси, от Бейло Бейловича сосідьте ти, підер єбане ти, курва, нахуй, ізраїльський кончений підар ти, не, підер єбане.